Привіт, мене звати Сеня. Я буду робити курчат. Ми будемо маленьку іграшку робити. Я знаю, курчатка має народжується, ой, животика та таким яєчками, а потім вилуплюється. Я бачила на фермі в клініці курчат і бачила на просторі курчат. У мене був корм для курчат, корм для курчат, корм для курчат, тільки корм для курчат, три корма для курчат. І я їх погодувала, і мама курочка сказала: "Коко, Сеня вас погодувала, супер". Курчата дуже милі і маленькі.
Я ще живих курчат не бачив. А я сьогодні буду іграшку про те робити. Маленьке курчатко. Ми будемо його шити, наповнювати. І іграшка зв'язана. Це дуже красива буде іграшка. Я подарую її мамі.
Я буду робити м'яку іграшку курчат. Я люблю курчат. Я бачила курчат у своєї бабусі. Я їх на ручках тримала, і там є качечки. Вони такі малесенькі. Вони навіть настоящі. Це домашня тварина курочка. Я буду робити іграшку курчат. Бачила курчаток бабусі. Я них там 10. Я не подавала. Я намалювала подичку. Я упала. Я не мав перевала. Не дочуваю. Всі діти люблять маленьке оча. Тому що не дочинили.
Я буду робити іграшку курчатка. Це маленька жовта іграшка. Ми її будемо шити, як справжні дорослі діти. Вчитися голкою працювати. Іграшку я заберу додому, буду нею гратися. Куриці домашні тварини. Їх люди вирощують, щоб вони давали яйця. Я люблю омлет.
Я бачила живих курчат. Вони ростуть у моєї бабусі. У неї дуже багато. Я їх годувала. Це було дуже цікаво. Коли я їх годую, вони всі біжать на їжу. Я люблю за ними дивитися. Вони маленькі, дуже гарні. Буду сьогодні робити курчатку іграшку. Будемо робити талісман.
Ми сьогодні робили курчатку. Нам давали заготовку. Ми туди напихали синтепон. Потім ми брали голку і зашивали синтепон, щоб він не виліз. Я бачив живих курчат. Я бачив їх в селі. Я з ними нічого не робив. Ні, бо за ними дідусь і бабуся спостерігали. Мені вони подобаються.
В мене в руках іграшка курчатка. Я сьогодні шила голкою, але голкою дитячою. Для мене це було дуже просто. Я навіть допомагала Матвію. Багато дітей не розуміли, як пошити, як заселити голку. А я заселила. Я раніше шила вже, тому я знала, як це робити. Іграшка курчатка вийшла дуже класно.
Я шила курча. Я його шила, брала нитку і зашивала його голку. Мені найбільше сподобалось мені шити його. Це дуже, дуже було цікаво і захопливо. Ну, у мене є вдома такі самі дитячі нитки, і там настоящі є нитки. І я шила веселку і інші хмаринку та зірочку та сонечко. Я своє курчатку поставлю на пасочку і на столик і буду з ним обнімати.
Перший раз я в житті ніколи не шив, а до медіашколи я пуски пластиковою голкою. Мені сподобалось шити. Курчатку вийшла іграшка дуже гарна. У мене вже дуже багато іграшок м'яких. Вони навіть не можуть лізти в ліжко. Я з ними кидаю в мамине ліжко і ставлю під одіяло. А вони думають, що там під одіяло. Я не граюся. Не бачив бабусі. У бабушки рай, вона далеко в перелук. Я їхав колись в перелуки на літо, коли мені ще було 3 рочки, там я бачив їх на літо в 8.
Я робила курчатку, шила голку. Спочатку вушком, потім засувала. Треба було заселити голку, потім розібратися, як це шити. Шити мені сподобалось. Буду любити і кормити. Курчатко іграшки дуже гарно. Буду грати з цією іграшкою, ухажувати, любити.
Я шила курчатка. Треба було заселити голку. Я шила потім. Шити. Мені дуже це сподобалось. Я робила це вперше. Я бачила живих курчат. Я їх кормила. <laughs> Так багато. Тільки, ну, ще там є кучки, щоб яєчки знесли. Курчатки мені сподобались дуже. Я бачив живих курчат. Я з ними грався. Я їх тримав на ручках, з ними грався. Вони мені дуже подобаються. А сьогодні буду робити іграшку курчат. Це буде дуже маленька іграшка. І я буду працювати з голкою і шити, як справжні дорослі.